Легенда про святого Миколая. Ходить святий Миколай по всіх усюдах, минає хати, палаци, села, міста, роздає дарунки, благословляє і втішає бідних та нужденних. Так він зайшов до села, у якому під самим лісом стояла хата. Двері відчинені, на порозі сидить хлопчина, босий, розхристаний, у подертій одежині і вдивляється в небо. Це малий Тарасик. Матері він не пам'ятав. Торік помер і тато. Лишився хлопчик сиротою. Тепер служить у людей, пасе влітку овець та гусей. Приходить святий Миколай під хату, а Тарасик навіть шапки не знімає, лише розплющив очі та й дивиться. Що ж ти, Тарасику, мене не пізнаєш? Питає Миколай. Чому ні? Тільки я вас визирав із неба, а ви тим часом прийшли з села. Усміхнувся святий Миколай і знов питає: Скажи мені, Тарасе, чим тебе маю обдарувати? Може, шапкою, одягом, чобітьми? Ні. Може, тобі дати їжі такої, щоб ти був ніколи не голодний? Ні. А може, ти хочеш грошей багато? Теж ні. Скажи но, Тарасику, щиро, що ти хотів би мати? Адже знай, що й для тебе я приніс дарунки. На ті слова Тарас упав навколішки і прошепотів несміло. Я хотів би, святий отче Миколаю, щоби мене хтось хоч раз у житті обійняв, сказав добре слово, як мати свою дитину. Засумував святий Миколай і не сказав жодного слова. Любов матері – це єдине, чим важко обдарувати сироту. Але із таким бажанням звертаються дітки до Миколая. І часто святий Миколай обдаровує їх новою родиною і любов'ю батьківською.